Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Оглядаю моє житло». Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Ведмідь живе в барлозі, а білочка в дуплі. Бобер збудував хатину, лисиця борсук у норі. А де живемо ми з вами? Хто скаже швидко мені? Так, ми живемо в приватних будинках або у квартирах. Всередині нашого будиночка є кімнати, які мають різні назви. Передпокій – це кімната, у якій ми знімаємо одяг, приходячи з вулиці. Готуємо їсти, снідаємо, обідаємо та вечеряємо ми на кухні. Купаємося, вмиваємося, чистимо зуби ми у ванній кімнаті. Кімната, у якій робимо уроки та відпочиваємо вночі, називається спальня. Кімната, у якій вся родина збирається перед телевізором, це вітальня. Кожен будинок – це не лише стіни і дах. Своє житло людина наповнює різними пристроями. У кожного в оселі багато речей – меблі, побутова техніка, посуд та багато іншого. Ці речі полегшують наше життя. Відкрийте у підручнику сторінку тридцять шість. Вибери і назви предмети, якими ти можеш користуватися самостійно, лише з дорослими. Давайте поглянемо на малюночок. У ванній кімнаті фен та пральна машина. У спальні комп'ютер. На кухні холодильник, мікрохвильова пічка, електричний чайник, блендер, електрична м'ясорубка, газова плита. У вітальні телевізор, телефон, пилосос, праска, вентилятор. Назвіть, якими предметами ви користуєтесь самостійно, а якими лише з дорослими. Поставте відео на паузу. Відгадайте загадки. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Правильно, це пральна машина. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Так, це холодильник. Зробить гарними гардини, сукні, светрики, кофтини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде.
Все вірно, це праска. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Правильно, це телевізор. Хоч і відстань розділяє, він нас з друзями з'єднає, щоб могли порозмовляти і про все на світі знати. Так, мобільний телефон. Помічник і прибиральник. Над сміттям він в нас начальник. Він з підлоги все збирає, ні пилинки не лишає. Правильно, пилосос. У робочому зошиті відкрийте сторінку двадцять сім. Завдання один. Зафарбуй червоним кружечки біля тих предметів, якими ти можеш користуватися лише з дорослими, а зеленим – самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці, жовтий, якщо сподобалось, червоний, якщо не сподобалось. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».